Добрий день, хлопчики і дівчатка! Давайте з вами пригадаємо відомі вам музичні інструменти, а в цьому вам допоможуть загадки. Сім доріжок в неї є, кожна голос подає. Як гравець торкне всі сім, стане весело усім. Гітара. Молодці. Бум-бум-бум, трам-там-там, що так грає? Що це? Барабан.
Барабан.
Так. То товстіше, то худне, на всю оселю голосить. Це акордеон. Так. Він схожий на брязкальце, тільки це не іграшка. Це маракас. Молодці. Як смичок струни торкнеться, вона піснею озветься, дуже ніжну душу має, що сміється і ридає. Скрипка, так. Україну прославляє, хоч не знає слів, тугу людям розганяє многострунний спів. У похід її з собою брав козак Мамай, мов ясну лелеяв зброю. Хто вона? Вгадай. Так, це українська бандура. Барабан йому за брата, в танці любить він кружляти, відбиває ритм, дзвенить і красиво бубонить. Це бубон. Да. Звучить сигнал, кличе на бій, встав скоріш, народе мій. Це труба.
В лісі вирізана, сладенько витисана, співає, заливається. Як називається? Сопілка.